Нам здається, що криза православ'я через Московську церкву. Тому нам виглядає, що криза православ'я. Це не криза православ'я. Не треба забувати про шлях Юди. Юда був апостолом, якого він всі мав всі дари, йому був даний дар, так той самий, що Петрові, Іванові, Андрієві і всім іншим, і дар воскресіння мертвих, зцілення хворих і вигнання злих духів.
Якого було всі таїнства.
Юда все це вмів робити. Він мав цей дар, він його занедбав. Так само з Московською церквою. Вони не туди пішли. Вони пішли в цезаропапізм і все. І самі себе зруйнували. Але це не криза православ'я, це криза тої території планети Земля, яка називається сьогодні Росія. Це криза руського міра. Це дійсно такий конгломерат диявольщини і людських недоліків. І, ну, це нема що говорити про Московську церкву. Я думаю, нам цим треба, над цим багато треба працювати, піднімати рівень суспільства, тому що, на жаль, бачимо, що наші депутати ще до сьогодні не розуміють свої відповідальності за майбутнє України, те, що вони дозволяють цим людям мати якийсь вплив в нашій державі. Але найгірше, що наші бабусі там в селах, особливо Буковина, Закарпаття, Рівне, Волинь, ну і інше, це просто жах якийсь. Як може настільки бути, ну, як сказав Михайло Старицький, народи мій, що темністю сповитий. Як може бути настільки темністю сповитими до сьогодні? Але ми про це ще будемо говорити. Ця боротьба триває, вона буде тривати до повної нашої перемоги. Отже, православ'я не в кризі. Це найголовніше.
Я до цього би хотів додати ще такий point. Мені десь 2 місяці тому в Ютубі порекомендувало відео каналу, який називається Christos of Africa. І це просто феєрія того, як нові народи сприймають християнство. Вони якраз відчувають оцю єдність з світовим православ'ям, вони хочуть цього. Люди щасливі в церквах, Боже, всі з радістю йдуть причащатися церква, ну, звісно, там, якщо там село, ну, там 100-150 людей в церкві є. Там всі на маракасах, ударних установочках своїх таких ручних. Вони з музичними інструментами йдуть до причастя. Для них це радість, для них це таїнство блаженства. Монашка разом стоїть з іншими тими дітьми і людьми, вони підтанцьовують, вони співають про Бога. Тобто там життя є. Момент просто в тому, що ми живемо в тому середовищі територіальному, в тому середовищі інформаційному, що ми бачимо дійсно той жах, в який нас завело московське православ'я, бо навіть якщо об'єднати всі церкви, Православна церква України, греко-католиків, римо-католиків, всіх протестантів, нас менше, ніж московського патріархату в Україні. Нас просто менше кількісно, бо їхніх єпархій дуже багато.
Ну, ні, дивіться, отець Ілля, зачекай, тут стоп. Юридично їх є багато, але реально нас є більше.
Так.
Ну, найперше, перша аксіома, яка яку я сам придумав, яка буде до того часу, поки буде існувати Московія, вона мусить розвалитися. І колись, отже, є в світі Божа церква і Московська.
Угу.
Божа церква – це всі православні, всі католики, всі протестанти, решта московська. І тому так є. І ми це бачимо до сьогодні, що це не церква, це люди, які займаються диявольськими справами. А отже, це не церква. Кількісно, звичайно, більшість людей все-таки належить до нашої церкви.
То це суто юридичне питання з великою кількістю їхніх, зрозумів.
Юридичне питання, так. Так, просто, скажімо так, кожен період тої влади, яка підтримувала МП інтенсивно, вони робили все для того, щоб їх було більше юридично наштамповано.
Тобто це просто штучно створена ілюзія великої кількості для того, щоб весь світ сприймав, що їх тут багато.
Абсолютно. Але так не є. Так не є.
Я зрозумів.
Бо я пам'ятаю, коли були вибори Януковича, то пам'ятаю, в Донецькій, ну, на жаль, то справді було, як кажуть, наші люди казали, замакіповані, дійсно задурені люди, і казали, о, в нас вже стільки-то проголосувало, там і всі за Януковича, а Західна Україна не голосує. Вони в Донецьку не могли додуматися, що Західна Україна зранку в неділю молиться. І потім, коли в обід раптом просто така лавина, і вже Західна Україна починає голосувати, і всі проти Януковича йдуть, так, говорять.
Голос. Коротше, фальсифікація.
А вони казали, о, це фальсифікація буде. А вони просто вони зранку пиво пили в Донецьку, а ми зранку молилися. От і маємо.
І це на превеликий жаль, бо того, що навіть якщо брати типу греко-католицька церква, вона ж була центр-схід, там вони працювали дуже багато, це потім через репресії вони могли.
Але їх мало було.
У мене просто є знайомі семінаристи, до речі, дуже цікаво, що на Сході досить багато православних ПЦУ, це зрозуміло, бо того, що все ж таки там робота дуже велика проводиться, так само і греко-католиків, тобто братів там багато.
Так, вони молодці в цьому плані, але все-таки, якщо взяти, ну, просто весь той масив, то це мало.
Кількість нуль, так.
Це мало, звичайно, мало. Наш патріарх Володимир Романюк постійно заохочував нас, і владика митрополит Андрій Абрамчук, керівник Івано-Франківської єпархії, митрополит Галицький, який був, коли я вчився в семінарії, вони нас налаштовували постійно, хлопці, треба йти на схід.
Там роботи просто дуже.
Так, і так багато священників пішли на схід. І тому зараз дуже непросто священникам нашим на Буковині, там є дуже гарний єпископ, молодий наш земляк, прогресивний владика Феогност, так.
Владика Феогност.
В Закарпатті непросто, Рівне, Волинь. Ми мусимо, це Західна Україна мусить своє слово сказати. І все більше і більше людей свідомих, ну це є, але роботи ще страшно багато. Тому православ'я не в кризі. А якщо говорити про українське православ'я, то ми в такому стані, що взагалі ніколи не були, хіба що до часу створення Московської церкви, коли ми так, ну, гарно на такому рівні були. Зараз ми, як ти сам сказав, самодостатня церква помісна, то де криза? Нема кризи православ'я зовсім. То, що Там наступне питання, ми будемо говорити так, як ти там мені сказав.
Чи є думки щодо майбутнього людства, чи людство буде повертатися до релігійності?
О, так. О, про релігійне. Так, справа в тому, що, знову ж таки, сакральне, профанне. Сакральне – це внутрішнє, навіть воно ще не проявлене, це те, що проживається. Але воно мусить проявлятися, і воно профанується. Тому що коли неможливо дух абсолютно без викривлень втілити, це тільки Ісус зміг зробити. І то ми його за це розіп'яли, люди. І тому завжди буде відбуватися, буде оце при втіленні, при прояві духовного в тілесне, буде з'являтися оці от недосконалості такі. І взагалі Ісус Христос релігії не створював. Він віддав себе. Це ми створили релігію навколо нього. Бо слово «релігіо» латинською означає відновлення зв'язку. Ісус Христос – це зв'язок, а релігіо – це відновлення зв'язку. І поки для того, хто зв'язок вже відновив, йому релігії не потрібно. І тому пустельники йшли в пустелю, вони не тягнули з собою тачки з свічками, щоб там накладати їх багато, як правильно, зліва направо, зліва, справа, за живих, за померлих, це не має значення. Вони йшли у спілкування з живим Богом мати, а не просто і не несли з собою канонічні, неканонічні ікони, правильні, неправильні фани чи хоругви. Це все традиціоналізм. Тобто є традиція, яка жива, як естафета духу, яка з форми переходить в форму.
Є традиція.
І є традиціоналізм, коли люди
Законсервовані в своїм
законсервовані у формі, і воно вимирає тоді. Тому тут про це питання стоїть. Чи ми будемо в традиції живій перебувати, чи ми впадемо в традиціоналізм, і та шкаралупа, та вона засохне, потім розвалиться, як динозавричі яйця, та й все закінчиться. І тому скажу ще один, якщо подивитися просто на історію людства, яку ми знаємо, то найстійкіше за весь цей час було християнство, яке сьогодні, яке було 2000 років тому, по суті, воно залишилося тим самим. Тому жодної кризи немає. Криза окремих людей, кого вони вибирають. Але це ж знову ж таки, це проблема людини тієї. Хочеш жити щасливо і потенційно бачити себе, куди ти розвиваєшся, куди ти рухаєшся. Ставай з Христом, Христом відкрив цю дорогу. Не хочеш, ну твій вибір. Ісус також Юду за руку не тримав.
момент ще до цього хочу додати, що розмірковував про це, і ти диви, думка втекла зараз. І якраз повертаючись до цього питаннячка, моя думка яка була? В те, що про майбутнє. В Євангелії від Луки В 9 розділі дуже чітко пишеться про те, що підійшли апостоли до Ісуса і казали про те, що там є один, який ходить і ім'ям твоїм зціляє. Ми йому заборонили. Він каже, не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас.
Не забороняйте. Так.
Моє майбутнє церкви, як я, наприклад, його бачу, знову ж таки, не без впливу регіону, де я знаходжусь, бо гуцули дуже екуменістичні, як на мене. Окрім того, я тут ріс в цій парафії, і твій вплив дуже на мене є великий. І навіть логічно помислити, чим більше нас в єдності, тим легше край боронити. Тобто, чим більше ми усвідомлюємо те, що кожна людина є незамінним елементом, є незамінною складовою великого одного організму, відсутність якої буде робити ті чи інші збої, тим легше нам і усвідомити того, що майбутнє церкви якраз в єдності максимальній. Тобто, коли ми всі усвідомлюємо про те, що Христос є наш Бог, який, втілившись в це людське тіло, показав нам, людям, як з нашим тілом працювати. Фактично, життя Ісуса Христа – це інструкція нам до нас самих.
Та, звичайно.
Та, він показує про те, що все, що робив я, так і сказано, все, що робив тобі більше, так.
Будете робити, що я і більше від мене, так?
Абсолютно, тобто ходити по воді, трансмутація, трансфігурація, освітлення. Тобто Господь показав все, яких станів може набувати наше тіло, коли віра наша сильна.
А знаєш, який найбільший стан з тих всіх? Розп'ястися за ближніх своїх. Фактично Ісус про це говорив. І сьогодні наші воїни, хлопці, вони просто виходять, і дівчата всі так.
І дівчата.
Хлопці і дівчата, вони виходять на Голгофу, особисто в Голгофу, розпинаючись. Тому що розп'ястись за ближнього – це набагато більше, ніж воскресити померлого. Набагато більше, ніж трансмутувати чи ходити по воді. Ісус не ходив по воді просто так. Він ходив для того, щоб проявити силу, коли треба, або аби допомогти комусь. Він ніколи не влаштовував шоу, він робив тільки те, що потрібно робити. І тому правдиве християнство, воно ніколи не буде шоу. Ніколи це ніколи не буде.
Знову ж таки, зараз буде преображення, ми будемо згадувати, коли Христос преобразився на горі Фавор. Він, коли преобразився, спускаючись, він апостолам чітко сказав: не говоріть про це, допоки Син людський не воскресне з мертвих.
Так. Не просто, так.
Так, тобто, чітко він не хотів, щоб люди говорили про це. О, бо якби говорили про те, що зараз Ісус Христос спілкувався з Мойсеєм і Іллею, а євреї тогочасні, вони рабська свідомість, вони такі: о, це Бог, робимо йому церкву.
Видінь, видінь, видінь. Так.